Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про події у Криму і взагалі про ситуацію на фронті. Поговоримо з нашим гостем, це політолог, декан факультету історії міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса, кандидат історичних наук пан Юрій Теміров. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня.
І отже, саме одне з основних питань – генсек ООН Гутерріш і Ердоган у Львові. Зустріч з Зеленським. Мета цього візиту. Одні говорять, що будуть умовляти Зеленського на дипломатичні все-таки перемовини з Росією, інші говорять, що мова йтиме про зерно. Та що ж буде головним на цій зустрічі?
Ну, з чиєї сторони? Я думаю, що Гутерреш, безумовно, трошки із своєю специфічною мотивацією, Ердоган із своєю дещо специфічною відмінною мотивацією, але вони, безумовно, будуть намагатися просувати оцю тезу про необхідність дипломатичного врегулювання. Ну, Гутерреш, як людина, яка очолює, ну, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй, і ця організація, і багато їх інституцій знаходяться, перебувають зараз перед дуже серйозною критикою за бездіяльність. Ну, це вже давня ситуація, бездіяльність, неефективність Організації Об'єднаних Націй. Ну, Гутеррешу ще треба продемонструвати, що от Організація Об'єднаних Націй докладає якихось зусиль, будуть, знаєте, оці ритуальні тези звучати про те, що треба <clears throat> шукати дипломатичний вихід із ситуації. Чому я сказав, що у Ердогана будуть приблизно такі ж самі тези, але дещо з іншою мотивацією. Ердогану треба продемонструвати свою важливість і свою потрібність як посередника. І якщо він якийсь зробить більш-менш суттєвий внесок, який зрушить ситуацію, це, так би мовити, надасть ваги і самому Ердогану, і Туреччині на міжнародній арені. Але, в принципі, більшість адекватних експертів і політиків не бачать зараз навіть мінімальних підстав, основ для якихось дипломатичних домовленостей. Тому що позиції наші і позиції російські, вони настільки відрізняються, що говорити про якісь домовленості, про якесь дипломатичне врегулювання, ну, я, наприклад, не бачу жодних підстав.
Якщо говорити про події в Криму, ряд вибухів на військових об'єктах Росії, це сигнали про що? І чи говорить це, що ми все-таки будемо деокуповувати Крим військовим шляхом?
Ну, ми будемо деокуповувати Крим, це безумовно. Ви знаєте, є офіційні заяви і керівництва країни про те, що наше стратегічне завдання – це повна деокупація території України. <clears throat> А я хочу нагадати, що ми теж вважаємо, що Крим є окупованим, не анексованим. Ми не визнаємо оці всі юридичні фокуси, які там Росія влаштовувала з референдумами, приєднаннями і так далі. Тобто для України юридичний статус Криму такий самий, як і інших окупованих територій. Те, що ми його будемо деокупувати, це безумовно. Яким чином будемо деокупувати? Ну, зрозуміло, з точки зору збереження життів насамперед українських військових, бажано б це зробити дипломатичним шляхом. Але ви бачили вже заяви наших, чули заяви наших військових, що ми не виключаємо в разі необхідності і можливості звільнення Криму, включно з військовим шляхом. Що стосується теперішніх подій із вибухами, скажімо так, нейтрально, із вибухами як мінімум на трьох об'єктах військових Російської Федерації, ну, дуже часто ми читаємо і багато уваги приділяється, на мій погляд, другорядному аспекту. І цей другорядний аспект, а яким саме чином було нанесені, ну, що спричинило ці вибухи. Ну, і ви знаєте, є там дискусії про те, що це ракетні удари, але ну, там люди жартують про хаймарси, ви знаєте, ну, хаймарси в тому форматі, який ми маємо, вони не мають далекобійності, щоб досягти кримської території.
Кажуть, що це були дрони камікадзе, є така версія.
Да, є версії про дрони камікадзе, є версії, що ми модернізували свій Нептун, щоб він міг наносити удари по наземним цілям і так далі, і так далі. Але ну, є версії, що це діяльність ДРГ українських і тому подібне. Чому я вважаю, що цей момент другорядний? Ну, по-перше, я думаю, що дуже, дуже обмежене коло українських військових розвідників і, мабуть, кілька людей в політичному керівництві України дійсно знають, що це було. Тому що розмови всіх інших, які, так би мовити, не знають, ну, це таке більше фантазії. А от те, що є першорядним і ключовим, і те, що без сумніву, те, що Україна, неважливо якими засобами, Україна продемонструвала вразливість російських військових, я підкреслюю, військових об'єктів, тому що Україна не наносить удари по цивільних об'єктах, на відміну від Росії.
Так от, була демонстрація абсолютно очевидна, що російські військові об'єкти в Криму, які Росія вважала таким більш-менш глибоким тилом, знаходяться в зоні досяжності українських військових. Яким засобом – неважливо. Чи то ДРГ, чи то якісь інші, але демонстрація, що не можуть росіяни навіть на цих об'єктах в Криму почуватися спокійно. І це є дуже важливо, тому що це дуже потужний, крім військового ефекту, тому що знищення відбувається військової техніки, військових російських боєприпасів відбувається знищення, але може ще більш потужним є психологічний ефект. Тобто така от психологічна демонстрація, і ви бачите, що відбувається зараз в Криму, які черги, навіть міст закрили якоби там на якусь профілактику кримський, які черги на виїзд, і зараз уже там аналізують кількість, різко підскочила оголошень про продаж нерухомості в Криму і так далі. Я думаю, що оцей психологічний ефект, крім чисто військового, знищення військової техніки і особового складу російської армії, оцей психологічний ефект є дуже потужним, дуже потужним і дуже ефективним.
Як оцінюють дії української армії та її командування закордонні експерти? Я знаю, що ви читаєте закордонну пресу. Власне, про що вони говорять?
Ну, закордонні експерти практично всі в один голос кажуть про дуже високий професійний рівень більшості українських командирів від самого високого рівня до сам найменшого сержантського рівня. І однозначно говорять про те, що не тільки бойовий моральний дух, само собою, він вищий, тому що ми захищаємо свою країну, ми не загарбники. Але чисто військово-професійний рівень і наших командирів, і наших солдат суттєво перевищує російський. Це перше. По-друге, виключно схвальні відгуки про ефективність використання сучасної зброї, яку надали західні країни нашій державі, нашим Збройним силам. Ну, ви знаєте, що буквально кілька днів тому було оприлюднена така, ну, ви знаєте, в кожному жарті є доля правди. Була оприлюднена думка представника Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, якого журналісти попитали, як він оцінює використання, ефективність використання сучасної зброї американської, яку надавали Україні, українськими військовими. Ну, ви знаєте, пам'ятаєте, з чим були затримки, обмеження по кількості, було таке питання у багатьох на Заході і у декого залишається, а чи здатні українці достатньо швидко опанувати цю зброю і ефективно використовувати? Так от, представник Міністерства оборони американського заявив, що по шкалі від 0 до 10 українці використовують нашу зброю на 12. Це дуже висока оцінка. Крім того, американські військові заявили про те, що навіть вони не передбачали такі способи використання американської зброї, які зараз застосовують українські військові. Вони дуже уважно вивчають, і от вони заявили офіційно, що вже є декілька цікавих моментів використання цієї зброї, які американські військові не передбачали. А тепер виходить, що ця зброя може і таким чином використовуватися. Тому оцінки дуже високі. Ну, це не означає, що у нас все ідеально. Ні в якому разі. Зрозуміло, що йдеться, по-перше, про порівняння із російським станом, ну і йдеться про загальну оцінку насамперед здатності. Це дуже важлива оцінка, тому що вона, я дуже сподіваюся, вплине на те, що нам нададуть іще більш складну, іще більш сучасну зброю. Може, оці от песимісти, які виступають проти того, щоб нам F-16 надавати багатоцільові бойові літаки, ті, хто проти того, щоб нам надавати боєзаряди для хаймарсів, ну, більшої до 280-300 кілометрів і так далі. Може, це, я так дуже сподіваюся, буде впливати на те, що тепер будуть, ну, більш сприятливо ставитися до наданню Україні сучасної високотехнологічної зброї.
Якщо говорити про буквально Головне управління розвідки Міноборони прогнозує, що найближчим часом на фронті можна очікувати дуже гострих подій. Це повідомив представник прес-служби Головного управління розвідки Андрій Юсов в ефірі Національного марафону новин. Про що, власне, може йти мова?
Ну, дуже важко сказати, що мав на увазі. Та я читав цю заяву, ну вона така, знаєте, дуже загальна. Ну, тому, може, і в мене зараз будуть такі певні фантазії. Ну, те, що я дивлюся, я думаю, що під гостротою представник <clears throat> Головного управління розвідки мав на увазі оцю гостроту в двох сенсах. По-перше, все ж таки українські військові мають наміри, ну, є різні оцінки, наскільки масштабні зараз наступальні дії ми здатні здійснювати, але тим не менше Є таке переконання. Ну, тут треба б нашим деяким політикам і таким, знаєте, ліповим експертам трошки помовчати, знаєте, які, а дослухатися все ж таки до тих військових, які знають реальну ситуацію на фронті. Інакше кажучи, різні точки зору, наскільки масштабні наступальні дії ми здатні здійснювати. Але те, що ми їх будемо здійснювати, сумнівів немає. Це перший момент. Тобто загострення пов'язане з наступальними діями української армії. Насамперед, ви знаєте, на півдні в районі Херсону. Ну і те, що для цього є підстави, ви знаєте, що ну, за традицією російською командування залишає своїх військових на правому березі Дніпра, і зараз уже все командування перебралося на лівий берег, повивозило свої родини і так далі, і так далі. Це вже підтверджена інформація, і це означає, що вони також розуміють, що з боку українських збройних сил будуть наступальні дії. А другий момент, другий аспект гостроти полягає в тому, що ви ж бачите, що росіяни не припиняють атаки в Донецькій області, не припиняють спроби абсолютно безуспішні, дай Боже, і так і далі буде контратакувати в районі Харкова наступальні дії. Таким чином, коли кажуть про гостроту, я думаю, що йдеться про те, що ми будемо реалізувати свої плани наступальні, які, безумовно, будуть провокувати загострення військової ситуації. І росіяни мають також свої плани на змінення ситуації, і це також буде провокувати загострення. Те, що буде загострення, мабуть, сумнівів немає. А от на чию користь воно закінчиться, я дуже сподіваюся, що все ж таки це загострення завершиться на нашу користь.
Говорили неодноразово про те, що 11 вересня Росія має намір провести референдуми на окупованих територіях. Потім говорили, вже нібито це питання знято з порядку денного. Так, власне, може бути референдум 11 вересня, і що тоді?
Ну, я вчора прочитав, що вони в черговий раз відклали проведення цих референдумів. І вчора я прочитав, ну, я <clears throat> не можу щось детально казати, яким чином отримані ці дані, хто проводив ці опитування, але от вчора я зустрів таку цифру, що лише 1% дорослого населення, яке може від 18 років, яке може брати участь в так званих референдумах, так от тільки 1% на даний момент погоджується, не зважаючи на всі оці заманухи, які зараз роблять, знаєте, росіяни, тільки 1% погоджується поки що брати участь в цих так званих референдумах. І оце відкладання Росією, воно пов'язано з тим, що Зрозуміло, що можна намалювати, можна там щось домалювати, а воно так і буде, якщо вони таки вирішать це робити. Але ви ж розумієте, якщо, наприклад, вдасться заманити 20% і там потім щось домалювати, от, ну, як, наприклад, було свого часу в Донецьку, так званий референдум в 2014 році. От по оцінці проукраїнських сил, які вели спостереження ну, є там, знаєте, такі формули, які дозволяють враховувати, скільки там реально прийшло. Так от, по оцінках проукраїнських сил, тоді в референдумі прийняло участь не більше 30% виборців. Не більше 30% виборців. А ви ж дивіться, які цифри малювали оці от так звані адміністрації в Донецьку. Так от, домалювати можна, але ж домальовувати треба хоча б до якогось мінімального, ну хоча б треба реально, щоб було хоча б 20-25% прийшло, щоб потім домальовувати там до якоїсь цифри. Але якщо вони, ну я думаю, що вони для себе внутрішні дослідження також проводять і мають реальну картину. Якщо це буде, ну хай навіть не 1%, хай навіть 5%, то ви ж розумієте, що домальовувати все одно знайдуться люди, які будуть знімати цю так звану процедуру на дільницях, і воно ж буде видно, скільки там людей. Абсолютно перешкодити тому, щоб знімали і фіксували, ну практично неможливо. І я думаю, що вони просто не хочуть потрапити в ситуацію, коли, ну, ми і так розуміємо, що все це буде фальшиве. Але коли це буде, ну настільки очевидно, що навіть їм брехати буде важко. Я думаю, що от вони такої ситуації намагаються уникнути, коли навіть їм брехати буде важко.
Якщо говорити про візи, ось декілька країн припинили видавати росіянам візи, мова про Латвію, Литву, Естонію, Данію, Польщу, ще ряд країн. На рівні ЄС це питання обговорюють ще ширше. Як ви думаєте, візи росіянам припинять видавати, чи підштовхне це їх до якихось дій? На що, власне, розраховують?
Ну от на найближчій зустрічі представників Європейського Союзу, якщо я не помиляюсь, то керівників Міністерства закордонних справ, це питання буде обговорюватися. І оці країни, які ви назвали, ви знаєте, що їх керівники різного рівня, починаючи від керівників країни до керівників Міністерства закордонних справ, вони вже висловилися, що бажано, щоб це було колективне рішення, колективна позиція Європейського Союзу. Я сумніваюся, що буде колективна жорстка позиція з цього приводу Європейського Союзу, враховуючи, що там консенсусом вирішується питання. І ви знаєте вже заяву
Які проти, власне.
федерального канцлера німецького, який вважає, що це, ну, не підтримує таку ідею. А ми можемо спрогнозувати і вже знаємо позицію, наприклад, Угорщини і деяких інших країн. Я думаю, що тут більш перспективний шлях все ж таки працювати з окремими країнами. Да, треба працювати і на колективне рішення, воно було б дуже таким, знаєте, вражаючим і мало б дуже такий серйозний вплив. Але паралельно треба робити все ж таки основний акцент на роботу з окремими країнами Європейського Союзу, насамперед тима країнами, які межують із Росією і через територію яких доведеться виїжджати, тому що вони можуть не пропустити. А ви знаєте, що зараз повітряного сполучення літаків практично ніхто не приймає. Тобто ці варіанти практично обрізані вже для росіян. Тобто залишилися отакі от обмежені варіанти. І якщо ці прикордонні країни, а Балтійські країни ви назвали, а Польщу ви назвали і так далі, то ну, це і навіть і без колективного рішення буде мати дуже суттєвий ефект. Тому що ви от не назвали ще Фінляндію, да?
Ну, Фінляндія так.
Фінляндія також, міністр закордонних справ заявив, що якщо навіть Фінляндія і не припинить видавати повністю візи, то ну, є така позиція, що видавати лише за гуманітарними якимись обставинами. Тобто зробити цей потік росіян набагато меншим і набагато жорсткішими вимогами щодо росіян, які хочуть в'їхати на територію Європейського Союзу.
Я вам дякую за участь у прямому ефірі. На жаль, час нашого ефіру добігає кінця. Я нагадаю, що ми сьогодні говорили з нашим гостем. Це політолог, декан факультету історії міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса, кандидат історичних наук Юрій Теміров. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і хай вам щастить.
Дякую.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.